Задзвенів будильник, прокинулась, пригадала, що в мене навчання сьогодні тест. Зайшла в розклад і тут опа, глянула підсумкове тестування, його перенесли на чотирнадцяту годину. Це добре, тому що можна зайнятися іншими справами. Чекаю, поки закипить чайник, бо ж каву ніхто не відміняв. Моніторю YouTube. Боже, впали перегляди. Треба щось з цим робити. На допомогу прийшов Буба, шукаю відео з архіва. О, є, завантажила. Дві години чотириста переглядів, небагато, але краще, ніж було, добре. Пригадую за Боню, вона теж у мене в архіві. Боня, спасай ситуацію, завантажили. Дві години чотириста чотирнадцять переглядів, небагато, але теж нормально. Нехай буде. Так, на дворі вже всі прокинулись, курей відкрила, кроликів покормила, собачкам їсти роздала. Ідемо далі. Закривала помідори, але ще залишились, треба закрити. Чималенько їх тут, ну хоча б на пару баночок, котрі спіліші, зараз швиденько наберу. Підготувала все необхідне, подумала, треба зняти відео. Давно не кидала нічого в рецепти. Друзі, подзвонила наша староста, у нас в резерві було б ще один будинок для переселенців, тому що в одному ми вже поселили людей. Так от вона говорить про те, що сюди будуть вести якусь жіночку, органи опіки з дітками. Біжу прибирати. А прибирати тут є що, тому що ми ще тут не обкошували. І як назло ми йшли, і у чоловіка зламалася мотокоса. Я біжу прибирати, тому що мені потрібно тут ще, ще раз все позамітати. Попередньо трошки прибирала, але треба ще дещо підмести. Павуків поганять, шторка одна щось відпала, її склала на вікні. І треба не забути мені про те, що в мене ще о чотирнадцятій тест, і чотирнадцятій тридцять треба бути біля будинку культури, тому що там треба зняти до Дня Незалежності відео привітання для громади. Так, все, працюю. Павуків поганяла, пол помила. На цьому моя місія закінчена. Так це ж зовсім інший вигляд. Тепер можна їм іти і заселятися. Голову помила, чотирнадцята нуль нуль. Іду виконувати тест.
Ну і для тих, хто думає, що все так просто, для того, щоб була хороша, вдала зйомка, я йду пішки, такими краєвидами до кар'єру. Всі інші поїхали на гору машиною. Зараз будемо знімати відео. Так що ось так. До речі, я сюди ще не ходила. Йду вперше. Ну, мене запевнили в тому, що я не заблукаю. Іду я низом тому, що мені потрібно знизу зняти кар'єр. Е, як все там, зняти ще учасників цього відео. Так. Тому так. А дехто вже на горі. Ви це бачили? Ні, ну, реально. Потім ми поверталися всі разом машиною, після чого я монтувала відео. Все вийшло так, як було задумано. Я цьому дуже рада. Після цього всього ми повернулися разом до будинку культури, там продовжила я монтувати відео. От, і майже через деякий проміжок часу невеликий, вже привезли, опіка привезла сім'ю, яку потрібно було поселитись. Ми поїхали, поселили цю сім'ю і, в принципі, вже був Пізній вечір. Ми з Андрюшкою зібрали іграшки, які в нас були, ну там ще дещо віднесли туди, так як вона, цей будинок знаходиться недалеко від нас. От, і ось так пройшов мій день. Чересчур насичено. Якось так.